Цей день був не по-березневому теплим. Про інтерв'ю в редакції журналу «Дзвін» ми домовилися заздалегідь. Нас цікавив Роман Федорів як особистість. В часи прискореного будівництва нової общності, члени якої не повинні були мати ні рідного дому, ні вулиці, коли російщення України здійснювалось неухильно і планово, українськість зберігалась завдяки горінню душ, які мусили посвятити себе задля збереження нашої мови і культури. Одним з таких феноменів, світильників, які не дозволили запасти мороку російщення, був Роман Федорів. Тоді, коли нормою було додавати ідеологічно спрямоване чтиво в навантаження до справжньої літератури, за його творами шукали. Потім так само почали шукати за редагованим ним журналом. Спочатку це був «Жовтень», з якого він при першій можливості відлив «Дзвін». Звідки ж узялася ця особистість? Хто і як запалив цей світильник національного духу? Ось це цікавило нас, коли ми планували інтерв'ю з лауреатом Національної Шевченківської премії, премії імені Головка та фонду родини Антоновичів. Доля розпорядилась, щоб воно стало останнім моментом істини Романа Федоріва. Наступного дня головний дзвонар України відійшов у вічність.
Ти єсть ланцюг, привід, міст між теперішнім, минулим і завтрашнім.
Я справді майже половину свого життя прожив, ну не скажу в Карпатах, але прожив у місті Івано-Франківську. Але трапилося так, що спілка письменників, коли тут була заверуха із редакторами у журналі «Жовтень», мене попросили сюди, ось і дали таку посаду як головного редактора. Це сталося тридцять два роки тому. Але, до речі, до того я працював кореспондентом і «Молоді України», Радянської України. Були такі газети, та й «Молоді України» і зараз є. І мені, до речі, пропонували Київ. Але я не погодився, мені не давали квартиру. Тут же, в Києві, на Лесі Українки давали помешкання. Я її просто, я би в Києві не міг прожити. Але про Львів я мрію. Може, тому що я десь змалку про нього мрію. Ви знаєте, для мене Львів це, це була ціла легенда, я ще би не сказати, ціла казка. Я у Львові вперше потрапив з батьком, небіжчиком, моїм татом, десь я мав у тридцять сьомому році.
Він в вісімнадцятому році повернувся з італійського фронту і відразу був мобілізований до української Галицької армії, тоді ще казали просто Галицької армії. Він був поранений тут, ту відому Чортківську офензиву, але він воював до кінця і рани, на жаль, не заживали, навіть вже після того, коли він в двадцятих роках десь повернувся з польського полону. Він постійно хворів і з тими ногами тяжко бідував. І він приїжджав сюди до Львова в якійсь старій службі військовій. Був у нього знайомий, чи лікар, чи фельдшер. Я не знаю, мені було тоді сім років. І в сім років, в тридцять сьомому році, я приїхав з батьком до Львова. Ну, велике місто, я бачив, що то Станіслав, як тоді казали, чи Надвірну, нашу Карпатську, а тут раптом Львів. І ви знаєте, тато постійно мені розповідав про Львів як щось таке українське, то столиця нашого краю, столиця нашої держави. А перше ми сіли в той трамвай, я, крім польської мови, крім поляків, крім жидів тоді казали, ну тепер кажуть євреї. Ну, ось, а тоді казали жидів. Я побачив тих пейсатих, ось, і жиденят, і, і жидівок, ось, таких грубих. І, і коли вийшли на вулицю, я, що, що тут є українського? Тато, що тут є українського? Глибоке розчарування. Вулиці, вивіски, ніде слова українського, ніде знаку українського. Ну, кажу, тато, а, а от ви ніби воювали за Львів. Ось чого то ви казали, що українське, а тут самі ось, ось ті поляки і жиди. Ну, каже, так сталося, наші люди більше десь по окраїнах, а я тобі, сину, покажу, де є українці. І я не пам'ятаю, чи, чи трамваєм, чи ми навіть пішки пішли. І, власне, з тим лікарем ми пішли на Янівське кладовище. То я тоді вперше побачив то Янівське кладовище, і я побачив ті рівні ряди стрілецьких могил. Він каже, отут ми лежимо, отут українці, отут сину.
Ми йшли поміж стрілецькими могилами, не минаючи ні одного позеленілого з бетону вилитого хрестика і ні одного напису на них. Ми вичитували й вичитували прізвища полеглих, і це було схоже на військовий переклик. Рядові стрільці української галицької армії, десятники, читарі, усі ці звичні Іванюки, Василюки, Семигени, Коритки, Косачі, Гриби, немовби оживали, немовби вони направду лежали рядами з крісами на поготові, чекаючи команди рушати до бою. Ми, одначе, до бою їх не кликали, не тривожили їх сну. Це вони самі, Стрільці й чотарі йшли за нами слідом і тривожили наші душі, запитуючи мовчки. Чом про нас забуваєте, братове? Боїтеся? Чим ми перед вами й вашим часом завинили? Тим, що хотіли України вільної, не притоптаної чужим чоботом держави?
Я вам скажу, що на мене враження, ось, власне, Львів, якийсь він образ тих могил, отих січовиків, які впали за Львів, якось і так увійшов в мою душу. Батько мій не був ось такий політик, він не любив довго розмовляти, розповідати, він не розпинався за Україну, він був дуже такий своєрідний, мовчазний, мовчазний чоловік. Але це йому, видно, було дуже дороге, бо він воював з тими людьми, знав їх так чи інакше, проливав кров. І якось батько, і ті його товариші, які загинули, і Львів якось в одне ось зібралося, в одне з'єдналося. І ви знаєте, але все рівно він для мене був чужий. Я вчився у Львові. Якось воно і не дуже запам'яталася та наука. Я пам'ятаю, біля ратуші, там на Руській вулиці, якась е, делегація, не делегація, очевидно, це туристи, чи, чи то з Києва були, чи з Москви, бо, звичайно, розмовляли російською мовою, то вже за радянських часів, це тоді, коли я вчився, десь в п'ятдесятих роках, чи в кінці сорок дев'ятих, розумієте. І ось питає один, а почему Руська, русская улица? Питає цю паню, яка роз'яснює, веде цю екскурсію, екскурсовода. Він каже, ну що за вопрос? Вот здесь русские люди жили. Вот на этой улице вот, русские люди. Я кинувся пояснити тим людям, ну, що йдеться не про русських людей, йдеться про русинів, йдеться про українців. Але вона так подивилася, я не дуже, мабуть, був одягнутий, як належить, вона так подивилася, ну, много ви знаєте, пошли, пошли, пошли. Але я хочу сказати, що коли я зрозумів, що Львів – це не тільки ріжуть дрова панам, це студентство. Це все в п'ятдесят дев'ятому році, я вже, я ще таки не був членом спілки письменників, але з Франківська мене ми запросили на пленум спілки тут. До речі, був такий урочистий пленум. Приїхали багато письменників, поетів з, з Києва. Присвячений він був новелі, але було дуже багато поетів. І Павличко, і Малишко, і ще інші. Говорили багато дурниць. Я там сидів з краю, молодий хлопчисько, ще не письменник. В мене було, мабуть, чи одна, чи дві книжки там вийшли новел.
І раптом виходимо, і величезний гурт людей. То не було ще клумби. Ось. Але було діло, відбувалося все це в оперному театрі. Не було клумби, а людей більше, як зараз на тій клумбі, і все це молодь, і все це студентство, все це учні. І всі ці знають поезію. Ось, і до Павличка. По-різному сьогодні ставляться, є такі молодці, відразу кажуть, що ледь не зрадник і так далі, чи того ж Малишка. А читайте нам вірші, читайте. Вони десь за дві години їх не відпускали просто на площі. Читали про Львів, про весну, про кохання, про Україну, зрештою. Так, іншої не було України, радянської, інша. Але про Україну, про Карпати. І я подумав, то ж не приїхали звідтись люди. Це Львів український, він є. Мабуть, я його тоді тільки прийняв і зрозумів, що він все-таки наш. О, вже не було євреїв, розумієте, бо їхня трагедія відбулася за німецької окупації, але тут же повно понаїхало братів, які хотіли, чи прагнули, чи вчили нас жити і так далі. Але все ж таки це вже був український Львів.
Сила мистця в свободі. Творча свобода – це передусім свобода духу. Дух своєю чергою розковує, підносить до висот талант. Свобода приходить до мистця не лише з початком отверезіння від страху, що, звичайно, є теж важливим. Свобода – це тоді, коли ти настільки почуваєш себе сильним і мудрим, що можеш віддатися на суд натовпові. Нате, каменуйте мене. Свобода в творчості приходить тоді, коли ти одного ранку прокинешся і відчуєш себе птахом, в якого ніякий стрілець не вцілить кулею, і коли ти однієї ночі почнеш розмовляти з деревами, і коли ти будеш здатний стати каменем, об який коні оббивають копита, і коли одного надвечір'я зупинишся здивований посеред осіннього поля, побачивши кущик полину, обсотаний павутинням. Свобода – це розуміння, що ти єсть ланцюг, привід, міст між теперішнім, минулим і завтрашнім.
А коли е, в шістдесят восьмому році я приїхав сюди вже, Я вже чув це дихання Львова українського. Ви розумієте? І я намагався, ну, діти мої підростали, ну, ви знаєте мою Оксану, я візьму оту дитину і ми по Львову. Ось. Чи це ось на Високий замок, чи це ось на, до монастиря Онуф, ось, святого Онуфрія, чи по тих монастирях. І дитина, і сьогодні от її спитайте, вона пам'ятає ці мої мандрі, наші мандрівки. І взагалі я е, мав звичку, і не тільки по Львову, я возив дітей по всіх наших історичних місцях. І дитина проникалася цим. І я одночасно отой український дух ось відчував, що він є, він був у Львові. Які би, які би окупанти тут не були, чи польські, чи австрійські, чи знову польські, чи російські, як би вони не знищували, а український дух жив.
Господи, даруй мені і вибач нескромність мою. Пишу сей псалом про призначення своє не із марної гордині, а з потреби осмислити, хто єсмь. Писцеві дано для того, щоб оволодіти словом і мало, і багато, лише перо, лише пергамент, та ще для щоденного вживання бересту навощену дошку й стилос. Але не лишаєш, Господи, писця убогим і безоружним, бо уділяєш йому щедро талану, даєш душу чутливу, мов гуслі, на яких струни озиваються на сум і на радість. І даєш, Господи, ум, котрий виважує, мов на терезах, думку і сльозу, і слову, мов тій стрілі, що пущена з рожанця, даєш крило для лету.
Перше місце, яке я відвідав у Львові, це церква Святого Миколи, одна із найстаріших наших церков. Чому? Тому що е, я десь навіть записав легенду, а може і правду, в літописах, на жаль, це не говориться, що на площі біля церкви Миколи, коли у тисяча триста, а не буду сорок четвертого чи тридцять четвертого, зараз Казимір, коли напав на Львів тайком, ну ось, і пограбував, здобув високий замок, забрав корону, забрав ось престіл той, ось, наших галицьких князів чи королів, розумієте. І тоді, і тоді феодальні польські війська, їх було і небагато, але ми так були організовані погано, що не могли дати відсіч навіть. Зібрали книжки з монастирів, зібрали з церков. І я там на площі Біля церкви Святого Миколи дружно спалювали. Дух спалювали. Ви розумієте, бо і в книжках чувся той український дух. Ви розумієте, Львів, власне, тим характерніше він, що би тут не було, як би то, які би пам'ятники, там Леніна, там Ян Шетій стояв, розумієте. А ми тут були. Хоч були на окраїнах, а ми тут були. І, мабуть, тому і сьогодні ми відчуваємо, ми зараз відчуваємо певну таку провінційність, яку у нас якось ось, придушив, ну, своєю, своєю проросійською орієнтацією, е, офіційщиною. А ми якось пішли, якось, якось притихли. Але Львів і далі залишився величезним українським духовним центром. Я беру грудку землі, камінь, і я вірю, що той камінь живе, що той камінь до мене промовляє. Я не якийсь є містик, розумієте, але то святе. Ось історія з горщиком, який ось і, і досі промовляє до мене той горщик.
Але й можна звихнутися з розуму від зустрічей з іншим світом, із чарами, яких ти начебто не боявся, але й не признаючись самому собі, їх остерігався. Вони манили й нашіптували. Винен був усьому глечик із тисячолітньої ночі. Тепер я знав це достеменно. І вже мало бракувало, щоб котрогось дня я не сів на поїзд та не повіз глечик назад у степ. Так, мабуть, і сталося б, коли б одного ранку дощ за вікном цяпав без перестану і наганяв тугу, на білому папері я з болем і з жахом прочитав: «Не вези, не зрікайся мене, не буде мені спокою і тобі. Як ти можеш зректися мене, коли знаєш, хто єсмь, коли тебе допущено до світів минулих, коли передано тобі знання, котре мусиш передати у нові, вищі світи?»
До речі, ми не знаємо своїх, своїх тих пам'ятних місць. І недавно вийшла та книжка по проходи Крип'якевича, по проходи по Львову, але якусь, якусь вона дітей. От, от, от маємо в кінці вулиці князя Романа. Князя Романа. Могила, церковця. Перша школа нова була українська тут. Навіть, здається, Крип'якевич про це не згадує. А в кінці дев'ятнадцятого століття викопали там туалет, як звичайно. Як звичайно, а що? Як же? Ми любимо на місцях наших святинь будувати туалет. Ви розумієте, я в моєму рідному селі Братківці, це недалеко від Франківська, між Франківськом і Надвірною. А от я був там, і мені каже мій племінник: о, Стрию, ви знаєте, скільки в нашому селі зараз машин? Каже, сто двадцять машин. Ну, понабирали десь з Польщі, тут, тут всяких лайб старих, розумієте, але кожен вже пан, він вже, він вже хоче мати машину. Я кажу: Володю, а ти мені скажи, скільки купили книжок в селі? Ти скажи, хто скомплектував собі зараз бібліотеку? Він каже: Вуйко, хто зараз книжки читає? Нікому то не потрібно. Ось в чому біда. Як же та багато роботи. І роботи тут письменникам, робота тут журналістам, робота тут священникам. Я десь два місяці тому розмовляв з кардиналом тепер, тоді ще він не був, владика Гузар. Кажу: владико, ось на священників не треба дбати тільки про церкву. Треба дбати. Бо справді на Україні, ви не знаєте, двадцять п'ять мільйонів нехрещених. Ми хочемо побудувати Україну демократично. Оце я чув з уст владики мудрого Івана, Івано-Франківського владики. Ось. Пів України не хрещене, а ми хочемо побудувати демократичне суспільство. Кажу Гузару: владико, ну напишіть якесь послання, якийсь пастирський лист до тих ксьондзів, я так кажу, до ксьондзів. Хай вони отямляться, не тільки гроші. А що там робиться в читанні? Чому просвіти занедбані? Чому до школи священники не ходять, хоча нібито відокремлені від держави? Від священників дуже багато залежить. Зараз моя дружина вимагає, ось, щоб я вже її, свою внучку, її внучку, бо я одружився, каже, читай, як Оксану водив, ну, ось по ось стародавніх, по високому замку, на, до Онуфрія, бери малу Яринку, показуй їй Львів. Вона не знає, вона має батька, маму, а вони не мають часу за тими турботами. І вони не знають, що там відбувалося. Я, правда, мушу сказати, що не завжди маю час, і грішний не завжди погоджуюся, та може і, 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 і роки, але це треба робити.
Як виглядає любов у ваші роки?
Так само, як і двадцять, як і двадцять два. А може ще й краще. Тому що я прожив вже, слава Богу, сімдесят років. І уявіть собі, що я чоловік дуже постійний. Я з першою своєю дружиною жив сорок вісім років. Я одружився, коли мені ледве минуло вісімнадцять років. І я з нею прожив сорок вісім років. Я не скажу, що ось це був суцільний рай. Ось. Але це була велика школа ось, супружнього життя. І вона померла, на жаль, я дуже ревно плакав. Бо справді вона виховала мені гарно дітей. Вона у мене була е, мудра жінка, бо я мав певні клопоти, вона у мене була кубанська козачка, не подумайте, що то так ще була православна на певний час. Але коли, коли стала греко-католицька релігія, вона знає, що я греко-католик, що мої брати греко-католики, моє село все греко-католики, її там любили знати. Вона стала греко-католичкою, стала ходити до Юра і так далі. І два священники греко-католицькі ховали Івано, Івано, в мене у братівця, не хотіла. Ось. Але це ми не, не минуло і року, певний час, коли я побачив, що життя триває. Ось письменник, якщо немає натхнення, якщо немає музи, якщо немає якоїсь спонуки, він е, починає тліти, він вже не працює, він вже, він вже не горить.
Я знав її не цілих два місяці, але й за цей короткий час вона встигла мені передати талант зачаровуватися місцем, подією, людиною. Це був її дар – передавати зачарування, заражувати тайною, шукати її навіть там, де її ніколи не було. Я розкошував у цьому слові, немов у цілющій куполі. Воно насправді не було тільки словом, було ключем, яким я відмикав самого себе, відмикав і не впізнавав. Бо я був інакшим, ніж учора і позавчора. Я знову був молодим, таким, що прагне любові й прагне відкривати тайни. Я цього досвідку мав крила, як янгол, і мав німб над головою. Я умів літати і вмів переходити моря, не замочивши ніг.
І ось трапилося так, що я е, мусив піти ось до лікаря. Десь щось тут в мене в щелепі завелися якісь, розумієте, ось, біди, досить серйозні. Ось, і треба було зробити операцію. І ось, і я навіть не знав, що є така щелепна хірургія. Ось, і потрапив в Руті. Дивлюся, доцент, ось, Янчук, ось, Гарна жінка. До того ж дивлюся, ще й неодружена. Може, я вдовиця. Може, я якраз про таку синьооку, милу, красиву, вже не молоду, п'ятдесят п'ять років, тоді вона мала. Ми вже четвертий рік живемо, розумієте. І я відразу тако і... Я взагалі рішучий чоловік. Ось. Я ніколи не вибираю, я жінку раз вибрав, коханок не вибираю, трапиться, ну то добре, ось, розумієте. Ось. А дружин, ось бачу, і не помилився, вже четвертий рік. Я вже там, власне, закінчив роман «Палиця для прокажених». Ось, я мусив кинути прекрасну квартиру. Ви бачили ту квартиру, де я живу, де я живу на Маяковського, чи, власне, на Левицького, величезну бібліотеку. Я все залишив. Ось поїхав на Глинянський тракт, і тепер щодня ось туди, в тими Пежо, добираюся сотні людей, але там вже є моя Оля, ось, яка мене розуміє, яка, коли я пишу, вона, може, стоїть біля мене. Ось, інколи підказує щось. Але найцікавіше, що між нами стосунки справді, як у двадцять п'ять чи у двадцять два роки. І тішуся, що мої діти і мої внуки її прийняли як свою. Вони не кажуть їй мама, вони та же Оксана каже Олю, ось, чи та Соломія, моя внучка, ось, каже Олю. Вона для них рідна, вона для них просто така ще трапилася гарна, добра, лагідна жінка. Це рідко буває серед жінок, але мені Бог дав таку. Ось. Я би хотів, щоб... А зараз десь і пишеться мені там добре. Поруч ліс, розумієте. Вона дуже любить природу. І взагалі надто добре. Я не хочу її хвалити, можна перехвалити, бо жінка надто може навіть тако загордитися. Але думаю, вона розуміє, що цього робити не слід. Десь на своєму ювілею в театрі голова комітету телебачення, радіо, пан Климович нагадав собі, ось десь він дістав з архівів ось мої слова. Власне, я йшов вулицею, тоді, коли говорю, де бути Шевченкові, пам'ятнику Шевченку. Тоді казали, ось на, е, десь на валах, другі були пани, що на Шевченківський масив десь туди. А, а я був за те, щоб я був, до речі, членом оргкомітету, членом журі, ну, вже потім. А я казав, треба Шевченка тут. І отак от здибав мене на телебаченні, з телебачення хтось, я не пам'ятаю, і каже, що ви можете сказати? Де бути Шевченко? Я кажу, Шевченко бути тут. А чому? Кажу, бо це наша земля. То я сказав то, що я говорю, що ми не впали, ми не кочівники. Ми не прийшли ні з заходу, ні з сходу. Ми не впали з неба. Ми вічні сутні на цій землі. Що вам ще більше можу сказати? <laughs>
Я прийшов до вас із цією новою книжкою не для того, щоб лікувати ваші рани. Я прийшов їх ятрити. Не кидайте ж у мене камінням. Роман Федорів.